Сьогодні 22 травня 2024 року, день народження моєї внучатої племінниці Анжеліки, яка в Польщі народилася, і сьогодні їй виповнюється рік. Вітаю її з днем народження її першим. Бажаю їй щастя, любові, довгих років життя, те, щоб її життя було наповнено змістом, яскравими барвами. Позаду мене Дніпро, я знаходжусь там, церква Святого Іллі. Я вітаю її кліпом, який я зробив. Там співають Гінзбур і Мирей Матьє, Серж Гінзбур і Мирей Матьє. Ну і як з точки зрення філології французької мови, там дві форми вимови «Р». Розкатиста «Р» через ніс, яку демонструє Мирей Матьє, і наш виходець з Одеси Гінзбур, який говорить «Е» без всяких розкатів, нормально. Ну і ви можете побачити цю філологічну різницю, подивитися цей кліп, цю дивовижну пісню, яку там співають. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимущик, Halaziuk Oleg Dmytrovych. Підписуйтесь на мій відеоканал Halaziuk UK News. Ну і вітаю мою племінницю з днем народження, внучату племінницю з Анжеліку. Рік пройшов. Життя тобі довгого, довгого і щасливого, щоб було мирне небо, мир та тиша на нашій землі.
Comment l'on fait pour oublier l'hiver à supporter quand on s'était habitué à l'été? Et comment vivre seul sans toi à mes côtés? Comment l'on peut faire passer des heures et des journées longues à présent comme des années sans été? Et comment oublier comme le temps passait, oh, toi qui m'as tout appris des joies de la vie, apprends-moi Je t'en prie, apprends-moi.
Mais toi aussi tu m'as appris à regarder d'une autre façon le monde, avec les yeux éblouis de l'enfance retrouvée, à marcher dans la vie, en oubliant la fureur et le bruit de ces temps de folie. Tu m'as appris à aimer et à aimer la vie.
Apprends-moi à tout oublier et à recommencer, à être celle que j'étais et qui pouvait vivre sans espérer et vivre sans aimer. Toi qui m'as tout appris des joies de la vie, apprends-moi aujourd'hui, apprends-moi, toi qui m'as appris à aimer, apprends-moi à t'oublier, apprends-moi, je t'en prie, apprends-moi, toi qui m'as tout appris des joies de la vie, apprends-moi.